Запитай, чи Росія захватить Україну. Давайте запитаємо. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так. Дякую. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Дякую. Скажи нам, будь ласка, чи захопить Росія повністю Україну? Чи захопить Росія повністю Україну? Чи захопить Росія повністю Україну? Ні. Дякую. Чи захопить Росія частково Україну? Ну, ми вже і так захоплені, в принципі, частково. Дякую. Чи поверне Україна всі свої території у найближчі 5 років? Чи поверне Україна всі втрачені території у найближчі 5 років? Чи поверне Україна всі свої території у найближчі 5 років? Так, дякую. Ну, ось такі питання, вони приблизні. Ми з вами розуміємо, що події можуть змінюватися, але те, що Росія зможе захопити Україну повністю, це бред, одразу кажу. Я навіть не то, що не вірю, але хочете подивитися, ми подивилися. Але, шановні, давайте дивитися реально на речі. Україна вистоїть.